Ці моторошні фото правоохоронці зробили за кілька годин після аварії. Страшна ДТП сталася о 3-й годині ночі на порожній сільській дорозі. Автомобіль мчав просто на шаленій швидкості. Після удару стрілка спідометра так і застигла на позначці в 120 км за годину. За попередньою інформацією, водій просто не впорався з керуванням. Він спершу протаранив дерево, а потім машину відкинуло ще й в паркан. Від потужного удару автомобіль скрутило, наче консервну банку. Уламки й досі розкидані по всій дорозі. Валерій Михайлович був першим, хто вискочив на вулицю, почувши страшенний гуркіт. Автомобіль влетів саме у його паркан. Шокований чоловік і досі не може відійти від побаченого жахіття. Каже, у місиві людських тіл одразу і не зрозумів, скільки насправді було жертв.
Три чоловіки тільки побачив. Приїхали зразу хвилин через 8-10. Швидка і надзвичайники. Зразу з заднього вийняли, а там їх було аж на задньому четверо. Опізнати довго не могли, поки не розвиднілося. Всі в крові.
У машині було аж 6 людей. 27-річний водій, ще троє хлопців і 16-річна дівчина загинули на місці. Справжнє диво врятувало лише 15-річну Ірину. Школярку забрали до лікарні. Медики кажуть, вона залишилася живою, бо на руках тримала подружку. І це просто зменшило силу удару.
Моя дочка сиділа справа ззаді, а в неї Таня на руках дівчинка сиділа. Як удар був, бо зломана права нога, Таня сиділа на цій нозі, розробився таз. Таню підкинула, Таня зламала, як так кажуть, що зламала голову, а Іра об неї зм'якчила удар.
Батько дівчинки, якій вдалося вижити, розповідає, що того фатального вечора донька відпросилася ночувати до подруги. Він навіть не підозрював, що дівчата втечуть гуляти у місцевий бар.
Вони обдурили, виходить, і батьків. Вони полягали спати, пороздівалися, тоді встали попити чаю. Ірочка зняла, поставила свої кросовочки, курточку, наче вони є. Батьки заснули, приїхали хлопці ночі. І вони уїхали.
Ірина зараз у штучній комі в реанімації. У неї розтрощені ноги, таз і розбита голова. Дівчинка у дуже тяжкому стані, але жити буде. Куди вони так поспішали, школярка розповісти поки не може. А от поліцейські підозрюють, що водій вживав алкоголь.
Зразу ж взяли на, скажімо, на аналізи. Зараз ще проводиться ряд експертиз з цього приводу, але в автомобілі було знайдено недопиту пляшку з горілкою.
27-річний водій був батьком двох дітей. Друзі, які того страшного вечора бачили чоловіка, кажуть, перед тим, як сісти за кермо, Сергій добряче хильнув оковитої. Трьох захмелілих друзів він начебто забрав ще з бару, а дівчат же підібрав дорогою у сусідньому селі.
Вони їхали далі відпочивати, але на Биші вони їхали на заправку. Видимо, бензина мало було. Він тільки місяць назад, казали, він чи в стовп влетів, чи що, він тільки полагодив машину.
Він часто десь потрапляв, часто його за кермо бачили п'яним.
Відповісти за п'яне катання тепер нікому. Із 5 жертвами страшної трагедії прощалися одразу два села.